До мільйона. І ці гроші дали старт Олександру.
Оце от наша майстерня. У цьому боці у нас фрезерний верстат, лазерний верстат.
Микола Воропай з Маріуполя. Там росіяни знищили його дім і майстерню, де він шість років виготовляв сувеніри. Свій бізнес відновлює у Франківську і продовжує служити у Зе Ес У.
Всі мої верстати, вони згоріли. В мене не залишилось нічого, як я і казав. Тобто воно вже не може відновитися, а це ми все відновлюємо завдяки Українському ветеранському фонду.
Лазерний і фрезерний верстати Микола придбав завдяки гранту. Виготовлятиме сувеніри та гравіювання з дерева і фанери. Чекають на вишивальну машину. На ній шитимуть шеврони та одяг і навіть етноляльки. На три де принтері робитимуть вироби із пластику.
Половина продукції має виїжджати за кордон. Багатьом нашим ветеранам розповів про цю програму, і є ветерани, котрі чекають, поки закінчиться війна, вони повернуться до своїх е, цивільних, е, як кажуть, свого цивільного життя і почнуть знову щось виробляти.
Разом із батьками працює дочка Марія.
Світло не вимкнули, бо ми вже вчора.
Її чоловік також військовий. Він повернувся з полону і згодом теж долучиться до справи.
Підставки під гаряче, підставки під телефони, будинки для тварин хочемо зайнятися. В Маріуполі ми робили кашпо і коробочки для квітів. Вони дуже так заходили, багато квіткових магазинів брало у нас.
Українські ветерани та армійці навіть під час війни можуть починати власну справу. Це найкраща соціальна реабілітація. Так вони відновлюють не лише своє життя, а й економіку України. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.